Золота колекція «Казки світу». Нескінченна казка. Грецька казка. Жив колись цар, який дуже любив слухати казки. Саме тому їх йому і розповідали зранку до глибокої ночі. І тільки коли цар засинав, змучені казкарі розходилися, аби перепочити. А цар на лихо любив казки довгі, особливо ті, що по декілька днів розповідали, а то й тижнями. Але в житті всьому кінець настає. І якими довгими не були б казки, вони всі до одної закінчувалися. І цар цим дуже засмучувався. І ось якось сказав він своїм вельможам:
«Знайдіть мені такого казкаря, який би нескінченну казку знав».
Поскакали гінці в усі боки царства казкаря шукати, який знає нескінченну казку. Обіцяв йому цар найбільшу милість – мішок золота і дочку свою за нього заміж віддати. Що ж, для бідняка зовсім непогана плата. Але щоб люди даремно не товклися, цар ще одну умову додав. Хто за казку візьметься, а в казки кінець виявиться, тому відразу, не граючись, відрубати голову. Як почули це бажаючі розбагатіти, одразу ж відпала в них охота багатство легке нажити. Та знайшовся один сміливець. Прийшов він до царя, поклонився та сказав: «Подейкують, царю, що обіцяв ти винагородити мішком золота та дочку віддаси заміж за того, хто тобі нескінченну казку розповість. Коли так, угода в нас буде твердою. Я згоден».
Ударили по руках. Цар радіє, або казку послухає, або в парубка голова з плечей злетить. І так добре, та й отак непогано. Розвалився цар на своєму царському ложі та мовив: «Ну, давай, розповідай». Усівся сміливець напроти цара і почав. Був собі цар. Якось зібрав він пшеницю з усіх полів свого неосяжного царства і зсипав до однієї комори. А комора ця була такою величезною, що коли уздовж неї найкращому коні скакали, та за тиждень і не об'їдеш. І сталася халепа. На столицю того царя налетіла хмара сарани, та така величезна, що сонце заступила. На вулицях шелестить, в будинки ломиться, від сарани цієї дихати немає чим. Дня не пройшло, зжерла сарана усі виноградники і ліси, та ніяк не наситилася. І тут пшеницю в коморі вчула. Налетіла сарана на комору, стоїть комора, як кріпосна стіна. Ані вікон у ній, ані щілинки, а двері наглухо зачинені. Багато днів крутилася сарана біля комори. Нарешті одній пощастило, знайшла таки дірочку малесеньку, та таку, що вона тільки туди б і пролізла, тільки вона одна. Пролізла і взяла одне зернятко, бо у щілину пройти одразу два зернятка не може. Виповзла сарана назад, а за нею друга полізла. Ця теж зернятко пшениці взяла і назад виповзла. Ну, а за другою заповзла третя. Тільки вибралася з комори, а за нею четверта, а там п'ята. І пішло, і пішло, одна за одною полізли, одна лізе, інша лізе, а за нею інша. Дні йшли, місяці, сидить перед царем парубок та править своє.
Потім ще одна в комору полізла, тільки повернулася, а за нею інша.
<clears throat> Скажи на милість, не витримав цар. Як довго сарана в комору лазити буде?
О, великий царю, це вона тільки біля самої щілинки пшеницю витягає, а пшениця вся в коморі ще ціла лежить.
Ну, а кінець врешті? Запитав цар у гніві. Кінець на цій сарані буде?
А ось із цим ти, ваше величносте, постривай, сказав сміливець. Може, 100, а може, 1000 років мине. Тільки спочатку сарана повинна всю пшеницю повитягувати, а вже потім буде, що й буде. Тоді й мова про те піде. А коли ми з тобою бесідуємо, ще одна сарана в щілину пролізла, одне зернятко пшеничне взяла, назад із комори вилізла, а за нею ще. Ото цар вже не витримав та як закричить:
Хай їй грець твоїй сарані, забирай хутчіше мішок із золотом і дочку, тільки дай мені спокій.
Так і одружився із царською дочкою розумний парубок. Мішок із золотом він людям роздав, а сам став царством правити. І всі задоволені були, тому що правив він із розумом та з турботою до народу. А цареві стали казки коротші розповідати, у яких кінець був. Ось він і слухав їх, і не заважав тому царством правити, тому, хто мудрий був.